Дай Боже, друзяки. І натер собі вже мозоляку. Не встиг півдня пройти, вже, вже мозоляка, вже лягти собі отак гарно. Є шанс бути мокрим. Чорні хмари, грим, грім, блискавку. Чуть не впав, чую палиця, хрясь. Басейном, бляха, вода мені на ноги лиється. Ха. Ну що, дай Боже, друзяки, чи як там зараз прийнято вітатись у влогах. <laughs> Вирішив я, значить, піти соло похід. Вирішив я, значить, трошки познімати. Тому, якщо ви бачите це відео, значить, щось я назнімав. Куди я йду? Йду я з Рахова нетиповим трошки маршрутом на Близниці. Гори Близниці, найвищі гори Свидовецького хребта. Чому не типовий? Тому що зазвичай туди ходять з Ясіня чи з Квасів, чи з Квасів. Хто правильно знає, напишіть. <laughs> Я йду з Рахова. Чого так? Тому що той маршрут мінявся з триста сорок разів, то Укрзалізниця квитки не запустила, то я не встиг щось купити, то ще щось, то ще щось. Тому йду я цим маршрутом. Після Близниць е, спускаюсь в Кваси, з Квасів в Петрос, в Петрос, на Петрос, е, на Петрос, Говерла і Заросляк Ворохта. Наскільки цей план вдасться, не знаю. Розрахований похід на чотири дня. Але ну, погоду бачите самі. Туман стоїть. Сподіваюсь, до обіда зійде, тому що не хочеться вилізти на гори, нічого не бачити. І дуже сильно сподіваюся, що не буде дощу. Тому що дощ може повністю змінити похід. Але поки що йду.
Рахів – унікальне місто, тому що тут зафіксований рекорд найбільшого перепаду висоти між найнижчою вулицею і найвищою вулицею міста. Точну цифру я не знаю, я там напишу. Але піднімаюся вже з вокзалу дві години, і ось там я не знаю, чи видно, чи ні. Е, ззаду мене ще два будинка. Я вже майже скоро на першу гору виходжу, а тут собі люди ще просто ходять, живуть. Є перша гора на сьогодні. Е, гора Терентин. тисяча триста вісімдесят вісім метрів. Роблю тут зупиночку, хочу трошки перекусити. І натер собі вже мозоляку. Не встиг півдня пройти, вже, вже мозоляка, вже мушу заклеювати, але дуже добре зібрав собі аптечку і, і пластирів у мене вистачає. Полонина Думен, гора Довжина, тисяча триста вісімдесят метрів. Досить важко на неї було підніматись, тому що після минулої гори різкий спуск метрів на сто п'ятдесят вниз. І відповідно потім різкий, трошки довгенький підйом. Але йдемо далі. Я на вершині гори Білинська, тисяча чотириста двадцять два метри, десь там ззаду Близниці. Зараз перша година, я вже захотів їсти, сідаю їсти. По дорозі було був туристичний притулок, е, але по певним причинам не можна було його знімати. Е, тому хто хоче в цьому маршруті, в цьому напрямку десь подорожувати, знайте, що є там такий гарний туристичний притулок, в якому можна заночувати комфортно, поїсти, поспати, купити собі навіть е, водички, дещо інше, не знаю, мабуть, їжу і Wi-Fi, зарядитись. Тобто, знайте, що є таке.
І по дорозі дуже багато чорниці, яку збирають місцеві. Е, чорниця, вона ж яфина, вона ж афина, в залежності від того, де ви знаходитесь. Але у мене часу не сильно багато є, щоб лягти собі отак гарно і їсти чорничку. Але я все одно трошки з'їв. Сьогодні є шанс бути мокрим, бо які хмари сунуть і, і прямо на мене. Вони обходять, звісно, Близниці, але якраз сунуть на ту гору, на яку я зараз іду. Тому я сподіваюся, що я зараз на ту гору швиденько вибіжу, спущусь на іншу і все, і обійду ті хмарки. Побачимо. Оп, і отакий вже перехід до мого намету. Ну що, не встигли мене наздогнати ті хмари на горі Стара, але наздогнали вони мене вже на підніжжі. І треба було думати, що робити, чи залишатись там, чи йти на те місце, куди я планував, тобто сюди. Тому що якщо залишусь там, то треба буде завтра далі йти. А якщо піду в дощі, то можу на-, натрапити на ще більший дощ, на якісь чорні хмари, грим, грім, блискавку. Ну, але нічого, я пішов, тому що там не було навіть води де набрати, хоча місце для кемпінгу хороше. Вибрався на гору Переслуп і з гори Переслуп вже спустився сюди. Тут дуже хороше місце, є і вода, але єдиний мінус, а може і плюс, тут повністю немає зв'язку. І я ходив, перше всього обійшов там, декілька <laughs> кілометрів, може, намотав і знову вибрався на гору Переслуп для того, щоб з рідними зв'язатись. Це є дуже важливо. Е, і навіть не тільки тоді, коли ви ходите в соло походи. Постійно ви маєте мати зареєстрований, по-перше, маршрут рятувальників.
А по-друге, домовитись з рідними, як часто ви з ними будете зідзванюватись. Що я можу сказати? Думаю, буде цікаво, що я маю їсти на ці чотири дня. Так як я буду спускатись ще в кваси, то я собі багато не набирав. Але основним моїм продуктом харчування, звісно, по класиці їдло. Така сублімована їжа. Думаю, ті, хто входять в гори, знають за неї. Е, звісно, дуже, дуже, дуже велика кількість смаколиків. Я без смаколиків в гори не ходжу. Я не можу, мені треба прийти, лягти в намета, щось горішки якісь гризти, печивко їсти. Що забув сказати за це їдло? То, що деякі з них мені дістались безкоштовно. Тому що в них діє така програма, ти можеш старі е- упаковки обміняти на, на їдло повністю е- нормальне, <laughs> повністю готове до споживання, тільки водою залити. Там яка схема, десять пакетиків можеш обміняти на одне, на одну страву. У мене їх було назбиралось дуже багато, то я обміняв. Ну і, звісно, не одним їдлом, тому що це буде багато. Я собі беру попросту е, локшину швидкого приготування. Вас до такого не закликаю, тому що це їжа погана, нездорова і... Коротше, не повторяйте за мною, але вона мені дуже гарненько заходить. В горах мівінку, бамц, і все. І ти вже ситий. Але, звісно, якщо є хліб, якщо ще десь, може, паштетик, паштетик є. Але паштетик у мене немає, тому що я його на обід з'їв. Три години падав дощ, і потім година шоста я прокинувся, бо весь той час спав. І було вже сонце. То, що я ходив зв'язок шукати. Думав, зараз поїм, піду на гарний захід сонця дивитися, можливо, вам щось зніму. А там вже далі йде такий туман, що я зараз штатива бачити не буду. Ну, хоча мені десь там через ялинки трошки видно той захід сонця.
Мені головне, щоб завтра була гарна погода, тому що, як не крути, мені треба буде на Близниці вийти і спуститись в Кваси. І в Квасах най вже робиться будь-що, мені вже то буде неважливо. Головне, головне завтра спуститись. Тому вечеряю, завтра побачимося. Ну що, всім добрий ранок. Я вже на горі Велика Близниця. Свій ранок не знімав, тому що це би виглядало як е, ведмідь, коли з- після зимової сплячки з берлоги виходить. <laughs> Пройшов я малу Говерлу швидко, поки йшов, чуть не впав, чую палиця хрясь, але не зламалася. Кривенька вже, але не зламалась. Пройшов я траверсом через Близницю сюди на Велику Близницю. І зараз буду повертатись вже на гору Близниця. Їх тут три. Мала Близниця, Близниця, Велика Близниця. Повертатись на Близницю і спускатись в Кваси. Погода, погода така собі. Е, має бути дощ в обід. Чи буде, чи ні, не знаю, але сонця взагалі немає. Ну, йти зате легко. А тут отаке.
Іду я вже близницею. Вона така дуже, дуже плоска. Сподобались мені ці гори, тому що звідси добре видно, звісно, Свидовецький масив, там далі за ним Горгани. Якщо в іншу сторону дивитись, то Чорногірський хребет, там Говерла, Петрос. Ну і за ним, звісно, недоступні Мармароси. Зараз буду спускатись полониною Стрімчеська. Там вже далі гір внизу немає, тому просто, просто спуск. Ну от хто придумав отак знімати, а потім ходити за штативом. Ото дощура, я навіть не знаю, чи буде мене нормально чути. Що значить? Спустився я в паси і вирішив вперше спробувати платний кемпінг. Платним це важко назвати. сто гривень за можливість розкласти намет, душ, кухня, туалет, по замовленню ще можуть бути чани з басейном. Бляха, вода мені на ноги лиється. Подивіться, нормально, нормально. Я тільки спустився, розіклав намет і, і сідав їсти. І зараз якраз люди з Петроса спустились, ще допомагав їм е, розкласти намет, щоб не швиденько не понамокали, але і так всі намокли.
Дивлюсь на свій намет. А я ще думаю, та сильно не буду закріплювати, я ж ну, вже ж на низу. Не вирве нікуди. <laughs> Коротше, вирішив я е, на Петрос не йти. Дві причини на це є. Перша, трошки мій фізичний стан, щось в цьому поході е, не радує мене. Перший день мозоляки, і ті мозоляки заважають мені до сих пір. Два дня мені заважають, тому що як їх не клей, е, дощ падає, по траві мокрій ходиться, ноги намокають, пластирі живуть уже своїм життям просто. Також е, дуже сильно надавив собі плечі. Ну, це логічно, тому що наплічник в мене важчий, ніж зазвичай. Мені здається, в соло-походах завжди важчий наплічник. Намет вже ні з ким не розділиш, їжу не розділиш. Плюс штатив, стабілізатор, мікрофони і, відповідно, павербанки до цього вже дають свою вагу. І я ще перший раз спробував піти з трекінговими палицями для того, щоб розгрузити свої і так хворі коліна. Коліна я розгрузив, ногам легше, але рукам і плечам зовсім не легше. Це перша причина, фізичний стан, але знаючи себе, я міг би на це не зважати і йти далі. Хоча так робити не можна. Фізичний стан перше, на що потрібно впливати. впливати. Перше, на що потрібно дивитись. А друге, значне для мене, це о, ось це погода. Тому що на два дня наступні, коли я мав бути на Петросі на Говерлі, показують цілими днями зливи. На Петрос в зливу піде хіба людина без клепки і або дуже великий екстремал. Я клепку наче маю, і екстремал, ну, в цьому випадку не дуже великий. Тому, тому буде, не буде дощ, я не знаю, але вірю програмі, яка показує, що буде, тому що та програма мене не підводила практично ніколи. Якраз ці два дня вона прям ідеально по годинах показувала, коли буде дощ. Тому, тому е, гарний, гарний був похід, мені подобається. І, сподіваюсь, не останній, який я зняв. Тому Тому треба побажання на кінець гарне. Зараз я придумаю побажання. Подорожуйте, донатьте і живіть життя.
Мені нравиться запах цієї сільської природи, і мені нравляться ці перепади погоди. Тут машин мало і немає заводів. Тут ніхто воздух не порте, кроме тебе самого. В селі усе зелене уже, ну так хулі літа, проснись рано. Одінь самый теплый свитер, пиздуй в беседку без стен и покури. Время дохуя, подумай, посиди. Можешь встретить рассвет, лицезреть закат и понюхать утро, блять, утро есть аромат.